Без жодної радянської, комуністичної, нацистської, партійної символіки та без провокацій відбулися урочистості з нагоди 9 травня у Старому парку Тернополя. Чимало людей прийшло вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні і привітати тих, хто залишився живий.
Спасибо за цветочки.
Дай Боже вам щастя і здоров'я.
Спасибо вам.
І много літ.
Для кожного 9 травня має своє значення.
Пам'ять з тих, хто загинув.
Тяжелый праздник. У меня самые близкие родственники, 16 человек погибли в этой войне. Я не могу говорить.
Війну відчуваю. Добре, що остався живий.
А де ви воювали?
На другому Прибалтійському фронті.
Напередодні Тернопільська міська рада оголосила 8 і 9 травня у Тернополі днями жалоби за загиблими у Другій світовій війні. В місті обмежили будь-які святкові заходи, приспустили прапори. Про проведення масової акції 9 травня у Старому парку офіційну заявку до міліції подала лише спілка ветеранів-афганців. О 10:30 афганці поклали квіти до пагорбу слави.
Сьогодні ми вшановуємо загиблих у Другій світовій війні. Сьогодні ми згадуємо своїх дідів і прадідів, які ціною життя захистили нашу Україну від німецько-фашистської чуми. Ми, ветерани афганської війни, є практично правонаступниками цих людей, які загинули на війні. І ми завжди пам'ятаємо про ті подвиги. І доки буде битися наше серце, ми будемо завжди пам'ятати цих людей.
Ветеранів Великої вітчизняної війни залишилось не так багато. В 1945-му вони рахували дні до перемоги у війні. А тепер з нетерпінням чекають та сподіваються, що доживуть до наступного 9 травня. Квіти до пагорба слави поклали й ветерани. Вони прийшли без жодної символіки.
Ми віддамо дань сьогодні цим, що лежать під обелісками. Це молоді хлопці, наші ровесники, дехто молодший, дехто старший чуть нас.
Загалом урочистості у парку Слави 9 травня відбулися спокійно. Охорону громадського порядку в Тернополі забезпечують понад 4 сотні міліціонерів, ще 150 правоохоронців знаходяться в резерві. Обласна міліція спільно з громадськими організаціями, автомайданом, самообороною вночі на Тернопільщині виставили блокпости, ретельно перевіряли усіх, хто в'їжджав у місто, вели реєстрацію, хто виїжджав.
Інформація, яка поступає з районів, спокійна. Фактично ми взяли, були під охорону всі меморіальні кладбища, взяли пам'ятні знаки, де люди загинули, визволяючи той чи інший населений пункт. І та, що поступає на цю хвилину, спокійно. Я думаю, що, напевно, це перший такий рік, що нема протистояння політичного, і кожен пересічний громадянин може спокійно прийти, покласти квіти у парку Слави.
В зв'язку з напруженою ситуацією в Україні тернополянам радять бути пильними, не піддаватися на будь-які провокації.
Вона поступає десь за добу тільки по місту Тернополю на лінію 102 більше 10 повідомлень щодо можливих вчинення провокацій і щодо підозрілих осіб. Ми оперативно виїжджаємо, документуємо, з'ясовуємо обставини перебування тої чи іншої людини в місті Тернополі, в тому чи іншому місті, перевіряємо цю інформацію. Інформація, яка б заслуговувала інтерес, не поступала. Але оця громадянська позиція наших мешканців міста Тернополя, наших краян дає позитивні результати.